Всім привіт, з вами ШаМпУнЬ, і в цьому відео я буду підніматись на дуже високу гору в Майнкрафті. Як ви бачите, зараз я на ось такому ось острові. І на цьому острові є така величезна гора. І моя ціль на сьогодні на неї піднятись. Тому давайте я почну зараз це робити. І, будь ласка, поставте під цим відео лайк та підпишіться на канал. Чим більше буде лайків, тим швидше вийде наступне відео. Це, що ви зараз бачите, це не є повністю верх гори, тому що сама гора ще навіть не прогрузилась. Саме головне, щоб я звідси не впав, тому що тут же така, ну, місцевість, де є сніг. Ой-ой-ой-ой. Цей сніг скользить, тому головне тут не падати, як я тільки що впав. Так подивіться, там вже практично верх. Невже не може бути, що я так швидко сюди піднявся? Так, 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 стоп, а як я далі буду? А, ось тут, ось так, обходимо, обходимо. Так, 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 стоп, стоп, стоп. Давайте, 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 ще чуть-чуть, ще чуть-чуть я покорю цю гору. Так, давайте, давайте, давайте ось так стрибаємо, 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 стрибаємо. Так, паркуримо, сказати можна. О, подивіться, подивіться, верх уже недалеко, верх уже недалеко. Подивіться, що тут зараз буде. Яка звідси буде йти краса, подивіться, це самий верх цієї гори. Ми цю гору покорили, тому я пропоную спускатися вниз. Але стоп, а як я буду спускатись? Подивіться просто, мені одному це нагадує прапор України. Все-таки я вирішив сюди знову піднятись, тому що логічно буде закінчити це відео на горі. Так, але відео я поки що закінчувати не буду. Все, що я б хотів зробити, це побудувати тут для себе будинок. Давайте почнемо робити наш будинок. І подивіться, в цих горах пішов сніг. Це так гарно виглядає, особливо в Майнкрафті. Так, давайте робимо ось таку підлогу. Наш будинок не буде великим, адже, ну, для чого нам великий будинок, якщо немає навіть місця на великий? Я зробив якийсь такий будинок, не знаю, чи гарно вийшло, чи ні, але саме головне, що в ньому можна відпочити і перечекати цей снігопад. Навіть в мене в будинку кучу цього снігу, це якийсь капець.
Тут дуже холодно, тому давайте поставимо один факел і ліжко. Ну що, я пропоную переспати цю ніч, а то тут дуже холодно. Настав ранок, снігу немає, можна знову вийти на цю гору. Я пропоную подивитися, що на цій стороні гори, адже ми прийшли звідси, а що ось тут я не знаю, тому давайте будемо сюди йти. Саме головне зараз не впасти. Давайте спускаємося ось так. Ось так, що тут може бути? Ого, тут гора така класна. Ой, подивіться, тут щось є. Так, так, тут якесь багаття і сундук. Я не знаю, можливо, це якась пасхалка, або тут хтось є. Ну, добре. До речі, тут класно, подивіться собі вгорі така печера, тут можна жити навіть. Ну, класно, дуже класно. Повезло тому, хто тут живе. Але все-таки, поки сюди не повернулася ця людина, я пропоную звідси йти. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока!